Всім доброго дня. Сьогодні вирішила напекти пиріжечків, бо вже дуже давно ні жарених, ні печених, ніяких, короче, не що-то не работало у мене. Взагалі-то мені хотілося сьогодні вареників. Сметана є, думаю, вареників. Ну, вареників не вийшло, бо нема кисляку. Короче, як не срачка, так болючка. <laughs> Тож давайте будемо пекти. Ой, замісювати тісто. Так, що нам для цього потрібно? Я вже багато раз давала цей рецепт і розказувала, і робила. Ну, підходять нові люди. Може, комусь буде корисно. Рецепт легкий і хороший, так що можна робити. Для цього мені потрібно 2 стакана тепленької водички. Сюди не треба ні молока, нічого. Тепленька, тепленька. Щоб не гаряченька була. Бо буде, я нароблю тоді. Ага, далі поїхали. <laughs> Так, водичку налили. Оу. Тепер <laughs> пів скляночки цукру. Для солоденьких можете цілу сипати. Ой, в мене трішки більше. Ну нічого, тільки сипнулося. 2 ложечки сухих дрожжей. Цівочка тут така в мене, що поки насипеш. Та сипся вже. Підожди. <laughs> Поки воно насипеться. Зараз я розірву дужче. Ножі від Versace гострі. Що страшне. О, це вже нормально сипеться. Дві, я думаю, хватить. Далі сольки. Ще трішки сипну. І скляночку олійки. Сюди ж. Мій міксер. Так, і два яєчка. Ну, я ще вкину, поки я доставала, роздавила яйце. Мені треба жовток тоді змазувати. Я вкину ще сюди білок, щоб не переводити. Так, жовток один оставила. Яйця, звісно.
І починаємо розколачувати. Розколачувати. У мене сьогодні будуть пиріжки із капустою і з яблуками. Вчора вдалося яблук мені назбирати. Яблук вже нема ніде. Ну, може, є, не знаю. Ну, я про себе кажу. То, думаю, із яблуками. І солоденькі в мене, і ці будуть. Тісто одне під одне буде в мене. Сіль крупна, попробую розколотити. Так, все, розколотила. Добавляю мукичку. <laughs> Довгоіграюща моя сіяло. Так буде бистріше. Так, продовжую. Продовжую гратися. По муки я не знаю, скільки сію, скільки візьме. О, у мене вже рука болить, треба нормальне сито купити. Зараз розколотю і знаю ще. Ну, я то бачу по цьому, що ще. Запахло дрожжами вже. Так, сиплю ще. Як ця мені штука нравиться, це капець. Цю сіяло треба, знаєте, для чого купляти? Для красивих відео. А як треба її швидко і живо, то вона не підходить. О, вже щось вирисовується. Зараз буду вже руками працювати.
Так, ще дуже липне, ще треба трішки додати. Ну, щоб хорошо вимісити. Ще липне, бачите? Добавляю ще. Я не лівша, мені незручно так. В хаті розтопила заради тіста, представляєте? Щоб воно підійшло. Думала, ввечері розтоплю. Розтопила зараз. Ще трішки. Це буде все. Зараз тепер хорошо треба вимісити. Щоб не було ні комочків, нічого. Все-таки ще <laughs> добавлю. Я такий цей самий, що це самое. <laughs> Можна, звісно, було з олійкою і далі вимісювати. Так, додала трішки олійки, щоб... Бо я так надобавляюсь по чуть-чуть, що чи буде чи перебор у мене тоді з цією мукою. А воно мені треба, а воно мені не треба. Все, тісто замісила. Бачите, яке воно. Не дуже забите, ну таке, як треба. Беру, вкриваю його. І хай підходить. Поставлю. Де ж ти тут є? Хочеться так швидко, а воно не виходить.
Так, все, хай віддихає. А поки воно буде віддихати, я начистю яблук, щоб вони не почорніли. Зарані я не чистила, так що хай відпочиває. І дивимося далі. Так, ладно. Це все хорошо. Тікає від мене яблучко. Дивіться, які. А добрющі. Це воно обов'язково те вирізати, звісно. Я однак буду на тертушки його терти, те не потру. Щоб не сказали. Яблуки грязні, ля-ля-ля, та поля. Ось і я, ось і моє тістечко. Дивіться, як гарно підійшло. Я поки ждала, поки підійде, в мене голова розболілася. <laughs> Ото такое. Голова головою, а пиріжки ж то дороблювати треба. Дивіться, яке файне. А пузириків скільки тут. Зараз треба випікати чи дороблювати, бо скоро й діти прийдуть. Так, змачую стіл трішки олією. Ого, трішки. Переборщила. Така бадьо. О. Тоді як переборщиш, оце переборщиш, переборщиш. Оп. Тоді їх погано зліплювати. Зараз трішки форму йому надам і дуже збивати не буду, не хочу. Хай буде таке пористе. А де ножичок? А ножичок потеряшка, ножичка нема.
Ось, лежить перед глазами, а я не бачу. Так, мабуть, ножом я різати тут не буду. Бо я зараз понарізаю тут. Це щось я дуже маленьке. Я так не вмію, звісно, як роблять отакі ці кульки. Отщупують, не знаю, у мене щось не виходить. <laughs> Однак роблю. Ну, у мене не кульки, а ляпанці якісь виходять. Ну, я ж і не мастер. Які пузирики. Оп. Щось хотіла сказати. А, яблука вже натерла, скільки там минут 10 пройшло і вже почорніли. Це забагато. Так, добре, зараз ощупаю і продовжуємо далі. Так, все, наліпила. Тепер буду підходить, я не оставляю, хай вже в духовці підійде. Зараз вийшло у мене 16 штучок. Трішки з капустою і трішки із цим, з яблучками. З бульбою не люблю, не знаю. Мені пиріжки з картошкою, вони мені якісь сухі із картошкою. О Боже! Пиріжки з картошкою мені якісь сухі із картошкою. Розказала. А що ти в мене розліпляєшся? Так, буду ложити щільненько. Не знаю, вмістяться чи ні. Капуста пахне. Добренька. Яєчко вже розбодяжила з молоком. Уже на подготові в мене стоїть. Зараз якраз діти з школи прийдуть. І буде добре. Устигла. Це я вже щось так капусти валю, дай Боже.
Купила, слава Богу, ту клейонку. Ну, пергамент. Клейонка, бо я вам зараз не розказую. Вічно його забуваю купляти, а тоді воно не скільки там стоїть, а оця куряча пам'ять <laughs> чи дівоча. Тоді ходиш, як їдеш ну, скуплятися чи там за покупками, ну, не важно. Ходиш з листочком, як цей. <laughs> А що, багато хто так робить, правильно? А що, приїжджаєш додому, те не купив, те не купив, о, а думав. Так, це, мабуть, я останній роблю. Ні, ще один зроблю, а ті вже буду із яблуками. Надо їх якось чи сахарком посипати, чи зверху трішки яблучка сипнути, щоб відрізнялися. Викаблучуватися не хочу. Ну, в смислі, там всякими цими. Так, все, з капустою завершили. Яка добра капуста. Так, Тая, держи себе в руках. Улізе воно чи не влізе? Не хочеться ще ж один противень ставити. Так, і зверху сахарок. Щоб не вспіло воно соком потекти. Ось і діти вже прийшли мої. А як би мені оце запам'ятати? Це ж, блін, буду отак трішки зверху положу, бо ще ж яйцем треба змазати. Куди я його відставляю? Бо вже щось у мене моя голова не працює.
Так, це багато. Бо тоді сок як піде, поприлипає все. А отой же сок ви любите, як з пиріжків сок отой піде, чи <clears throat> щось печеш із цього. І поприлипає воно там, ота сахар, чи що воно за. Ну, коротше, скипається. <laughs> Я не можу, як я <laughs> вам розказую. <laughs> Це капець. Воно таке добре тоді. Не хватить мені цього деко. Чи деко. Як правильно казати, куди наголос <laughs> ставити? Це так уже, аби що-небудь. Сухарьку побільше, хоч і яблука солоденькі, ну. Він не помішає. Я вже хочу пиріжків. Не вміститься. Ну, а ті, що не вмістяться, це вже трішки останеться там. Мабуть, на сковородку кину. Мабуть, один чи два і не вміститься. Не вмістяться, не помістяться. Не влізуть. Ще як можна сказати. Зараз будемо тулити якось. Буду тоді цей одним пиріжком. Як натулю. І буде в мене пиріг з цим, з капустою і з яблуком. Тісто як пахне. Тісто, тісто. Поки робила цей, ті пиріжки, а ті, що лежали, вже підійшли. Підійшло кісто.
Я ж кажу, що не поміститься. Ну, ладно, а що зробиш? Я, мабуть, на цьому завершила, ви не пам'ятаєте? Да, мабуть, на цьому, бо ті посипала, а ті не посипала. Ладно, а ці тоді зжарю, а що остається мені робити? Заради трьох штук цей тоді, то буде не дуже. Не хочу я. Так, змазую яєчком з молоком. Тепер можна і положити, щоб видно було. Щось я забагато молока лиянула. Це аби своє домашнє яйце, то б нормально було б жовтеньке, а ці магазинні. Так, от і все. Тепер в духовочку. Я ставляю, ну, дивлюсь по духовці, 220 ставляю. А тоді добавляю, як треба мені, щоб вони дужче піджарилися. Все. Справилася. Я в духовку. Ой, <laughs> мої пиріжки в духовку, а ці пожарю. Зараз быстренько на сковородочку і буде отакі. Ну що, дожарилися, допеклися мої пиріжки. Поки пеклися ці пиріжки, мені так їсти захотілося. Коротше, наїлася супу горохового, тюльки купили, наїлися, кільки. Чи тюлька? Кілька. А дітям вже однак хочеться пиріжків. Особливо моя Ріта любить дуже з капустою, особливо печені. Так що я зараз на огляд вам покажу. <laughs> А їсти вже не хочу. Я так і знала, що не здержуся, коротше, поки їстиму. Ось такі пиріжечки, дуже їх не зажарювала, бо вони в мене ще темніші. <laughs> Ладно, шутка. Ось про яку я сок вам казала. Зараз покажу ближче, бо в мене воно ще гаряче. Трошки дала йому віддихнути. Коротше, не знаю, побачите чи не побачите, тут ця водичка, сочок, тут він самий добріший, на мій погляд. Не знаю, з чим вам показати. З чим показувати. Вони і з тим, і з тим смачні. Покажу із капустою. Ось пиріжочок.
Хто хоче, я не оставляла, щоб вони підходили і в духовку. Я зразу в духовку кинула, і вони, дивіться, і підійшли. Ну, коротше, такі. Бачите, ворсиночки. А гарячі. Куштувати не буду, бо язика 100% опечу. Як його вам оце показати? Ось. Клас? Клас. І смачні. М'ягесенькі, як пушинка. Це та, що казала, куштувати не буде. Ну, я тільки хлібчик покуштувала, бо начинка дуже гаряча. Так, хто їсть, всім смачного. І до нових зустрічей на каналі «Дівчина з села». <laughs> З вас лайк і коментар.